Це яскравий приклад співпраці влади, бізнесу, громадських організацій. Він буде слугувати довго і якісно і спасе, врятує дуже багато життів. Я вам дякую за вашу роботу, а ми будемо підтримувати і допомагати.
Дякуємо. Тепер від нас прийміть невеличку подяку. Завдяки цьому автомобілю ми будемо мати можливість більше здійснювати виїздів за межі нашого центру і поповнювати наші запаси крові, які ми на сьогодні, як ви знаєте, не тільки обслуговуємо цивільне населення, а ще й відправляємо на передову.
Військової адміністрації, від її структурного підрозділу охорони здоров'я ми дуже довго мріяли, раді, що воно тепер є. І це для Оксани Іванівни супер просто подарунок, для галузі охорони здоров'я теж супер подарунок.